Природничі науки – це дуже корисна річ, бо якщо математика, література та письмо вчить тебе рахувати, читати і писати, то усілякі науки про природу нашої планети чи за її межами збагачують твої мізки знаннями про світ, який тебе оточує. Навіщо знати природничі науки? Тю, та звісно, щоб не бути тупим. Раніше люди не мали знать про певні явища по багатьом причинам, тому і вигадували і вірили у всіляку хрінь. Але зараз, завдяки науковому прогресу, перед вами усі доступні джерела знань, і я навіть не кажу про навчальні заклади чи бібліотеку. Зараз інтернет настільки швидко та доступно дає інформацію, що навіть не треба шукати інформацію. Варто просто написати питання якомусь штучному інтелекту, і він вам розжовано як дитині подасть інформацію. Але немала кількість людей срати хотіла на доступність інтернету, бо краще нічого не знати, а потім задавати такі питання. Це що, я не поняв, місяць видно вдень? Сонце не сіло, а місяць вже видно? Аху! Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми знову поговоримо про очевидні речі з астрономії, які люди чомусь профукали в школі. Місяць не міняє розмір на небі. Більш прошарені знавці мене поправлять, що місяць все ж таки міняє розмір на небі, бо він не має ідеально круглої орбіти і, проходячи через афелі та перигелі, має таку відстань до Землі, що насправді є правдою, але візуально це майже непомітно. Мова йде більше про питання, чому місяць такий жирний, коли тільки вилізе з-під горизонту, але варто йому піднятись на небо, то він виглядає вже як шпендик. Хоча й здається, що місяць біля горизонту більше, ніж у зеніті, але це все лише оптична ілюзія, яка ще називається місячною ілюзією. Наш мозок сприймає небесні об'єкти значно більшими біля горизонту, саме завдяки порівняннями цих об'єктів з знайомими нам предметами. Дерева, будинки, ще якісь споруди. Тому, коли місяць знаходиться біля горизонту, наш мозок автоматично порівнює його з іншими видимими об'єктами. Але варто піднятись місяцю вище, то порівнювати буде ні з чим. На фоні величезного темного неба з маленькими цятками мозок порівнює місяць з гігантським чорним фоном. Тому, звісно, здається, що він втрачає розмір, але що біля горизонту, що у зеніті місяць має рівно той самий діаметр. І ви можете навіть самі перевірити цей ілюзійний прикол, просто порівнявши його з якимось предметом на витягнутій з предметом на витягнутій руці до та після. Перед наступною темою прошу підписатися на мій канал та групу в Телеграмі, де я проводжу анонси стрімів, роблю новини стосовно каналу та просто спілкуюсь з аудиторією. Наступне теж стосується місяця, і це вже більше розбір конспірології, бо усілякі плоскопітеки та шукачі теорій змов гарно піднасрали репутації місяця, тому наймала кількість людей піддається сумнівам та роздумам, що з місяцем все ж таки не все однозначно. І одне з розповсюджених питань – це чому місяць ідеально розташований на небі. Якщо постійно какати людям у голову різну псевдонаучну теорію, то звісно буде здаватись дивним, що місяць типу має ідеальну дистанцію від Землі, що візуально робить його таким же за розміром, як і Сонце. У плоскопітеків це пояснюється тим, що місяць – це той самий ліхтар, що і Сонце, тому я не бачу сенсу роздивлятися цю дурку далі.
А от вже шанувачі більш традиційної науки з приправкою шизотеорій жахаються від факту, що місяць 400 разів менше за сонце, але в 400 разів ближче до нас. Тому виходить прям ідеальне поєднання розміру та відстані, за чого обидва тіла на небі однакового розміру. Сам місяць може створювати затемнення, і при затемненні сонця місяць прям тютілька в тютільку закриває сонячний диск. Ну явно не може так бути у природі, ну не може все так ідеально співпадати. Ні, ну дійсно, ну як? Ну от як? Звісно, якщо тільки задавати одні питання та не намагатись шукати відповідь, то світ виходить підвласний анунакам. Ще кидають шизотеорії, що місяць має взагалі штучне походження, а його всратись, яке ідеальне положення на орбіті, тому доказ. Проте або хто, або що це зробило, досі невідомо. Або Бог, або невідома раса під назвою «А хуй його знає». Але насправді ніякого ідеального розташування місяця нема. По-перше, орбіта місяця нахилена на 5 градусів відносно площини орбіти Землі, вона же екліптика. Тому затемнення відбувається лише у точці перетину екліптики і тільки у тому випадку, коли в цей час Сонце, місяць та Земля стали у один ряд. Тому так виходить, що сонячні затемнення – це величезна рідкість. По-друге, шановні конспірологи, коли ви так кажете про ідеальне розположення місяця на своїй орбіті, то як ви поясните це? Ой, а це що, місяць не зміг закрити сонце? Да ти що? Знайомтесь, це один із рідкісних явищ під назвою кільцеве сонячне затемнення. І обов'язково напишіть у коментарях, чи бачили ви таке затемнення чи ні. Щоб визначити, хто із вас брехун. Воно виникає тоді, коли місяць знаходиться у найвіддаленішій точці орбіти і не може повністю закрити сонце. Це що виходить, а хуй зна розмістили місяць і обісралися з точністю? І по-третє, треба просто дізнатися історію місяця. 4,5 мільярдів років тому, коли місяць тільки сформувався, наш супутник був доволі близько до Землі і займав величезне місце на небі. Але нагадаю, що місяць поступово віддаляється від нас на 3,8 см за рік. Можливо, істоти палеозойської ери нам би залишили згадки про величезний місяць на небі, але замість розвитку писемності ці істоти просто вимерли і замість літописів залишили нам свої закам'янілі дохлі рештки. Мені, тобі, нашим пра-пра-пра-пра... Просто прапрародичам та і усій людській расі просто пощастило з'явитися на нашій планеті у той період, коли місяць так просто зручно розташувався на орбіті. Рано чи пізно це б все одно сталося з нами чи без нас. Минуть роки, і місяць віддалиться настільки, що ніколи вже не закриє собою сонце. Тому нічого дивного та загадкового у положенні місяця на небі нема. Але є смачна кава від нашої української компанії 25 Coffee Roasters, в асортименті якої більше 40 кавових позицій з 13 країн світу.
І я розумію, що зараз почалась справжня жара і в домі повна душніна, тому чашка гарячої кави – це найостанніше, що прийде вам на думку. Але для всіх кавоманів є гарна новина, бо вийшла новинка під назвою Chilled Coffee та Chilled Coffee Tonic, яку я успішно затестив на стрімі, і певна частина телеглядачів подумала, що я бухаю на стрімі. Chilled Coffee Tonic – це безалкогольний напій. У його складі тільки кава, газова вода, хміль та екстракт лимону. Тому якщо хочеться освіжитися, але від кави відмовитись не то холодна пляшечка з холодильника Chilled Coffee саме те, що треба. Для глядачів моїх стрімів знову повторюсь, це не пиво. Також компанія допомагає ЗСУ, тому з кожної пачки кави лінійки 25 Coffee Roasters перераховується 25 гривень на допомогу армії, а кожна куплена спеціальна кава для ЗСУ дарується нашим воїнам. Вам завжди зроблять безкоштовний помел та безкоштовно доставлять замовлення від 350 гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві. По промокоду ASTRO ви отримаєте 20% знижку на зернову каву, а замовити каву, Chilled Coffee та іншу продукцію ви зможете за посиланнями під цим відео. Наступний факт вже стосується усього космосу, бо не всі знають або не всі досі усвідомлюють, що космос набагато більший, ніж здається. Неправильне сприйняття космосу виникає завдяки картинкам, які ми бачимо у підручниках чи документалках, бо вони зображують космос та космічні об'єкти. Але й далеко не зображують правильні відстані, бо реальні відстані показати на картинці майже неможливо. Чого тільки для усвідомлення варте зображення Землі та місяця. І ви думаєте, на місяць літати так цікаво та захоплююче? Це як їхати в купе вночі, де крім темряви ви побачите лише темряву зі статичними зірками, і лише місяць з землею по черзі будуть міняти свій розмір у вашому ілюмінаторі. Відстані між астероїдами у самому поясі астероїдів настільки велика, що ви ніколи не зрозумієте, що знаходитесь саме в поясі астероїдів. Подорож між орбітами планет буде взагалі нудятиною, бо ваш політ не буде виглядати як польот через визначні місця у вигляді планет, як це люблять показувати глядачам у документальних фільмах. Бо колосальні дистанції роблять планети просто крупинками, і крім порожнечі та радіації ви нічого не зустрінете. Щоб усвідомити справжній розмір сонячної системи, раджу глянути ось це відео, де ціла команда запарила, щоб зробити реалістичний макет сонячної системи у мініатюрі, але з відповідними до масштабу відстанями, тому посилання теж залишу в описі. Подорож між зірками – це ще тягамотніше, ніж ви думаєте. І як би компактно зірки не виглядали на небі, але самі придивіться, що навколо нас сонцем суцільна порожнеча. А це все тому, що відстані між зірками складають цілі світлові роки. Якщо вам здається, що я просто так навалюю якусь базу, яку всі знають, то я вам скажу так, що є люди, які цього не знають. Відстань до Проксима Центавра, що є найближчою до Сонця зіркою, становить приблизно 4 світлових роки. І зрозуміло, що на світловій швидкості ми долетимо до неї за 4 роки. Але й ця міжзоряна подорож – це ніщо по космічним міркам, бо зірки навіть не поміняють свого положення навколо нас, і весь цей польот буде схожий на суцільне стоялово, навіть не дивлячись на нашу колосальну швидкість.
Тому космос — це не про різноманіття космічних об'єктів. Космос — це більше про суцільну порожнечу. Також є один такий цікавий факт, про який мало кажуть, і я не знаю чому. А це те, що нормальний стан космосу – це суцільна темрява. Основне світло у всесвіті виділяють тільки зірки. Інше – це енергетичні об'єкти, які пов'язані з певними етапами еволюції зірок. Планети чи інші космічні тіла ми бачимо лише завдяки світлу зірок. Без світла зірок було б приблизно от гамно. Ось так би було. Також погано було без моїх спонсорів. Тому дякую всім, хто підтримує мій канал, бо завдяки вам канал живе та рухається далі. Тому, хто хоче приєднатися до спільноти чи підтримати мій канал, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але в першу чергу донатимо на ЗСУ. Стосовно зображень космічних об'єктів, тут є багато про що поговорити. І перше це те, що чорні діри не виглядають ось так. Так, я знаю, зараз ситуація з візуалом набагато краща, бо дякуючи фільму «Інтерстеллар» у нас є тепер більш достовірне зображення чорної діри. Але давайте пригадаємо, що дуже часто теж у підручниках, документалках чи в якихось фільмах зображують чорну діру як в якусь воронку чи млинець, який по типу є просторовою дірою, що все поглинає як пилисос. Тому у немалої кількості людей є неправильне розуміння чи неправильна уява, що таке чорна діра, як вона виглядає. В першу чергу, чорна діра – це теж космічний гравітаційний об'єкт, як астероїд, планета, зірка та будь-що, що має гравітацію. Якщо у тіла слабка гравітація, то у нього неправильна форма. У більш масивних об'єктів гравітація більша, і вона рівномірно стискає матеріал у форму кулі. Чорна діра теж є масивним об'єктом, гравітація якого стискає матеріал у кулю. Не буду вдаватись у подробиці природи чорної діри, бо разом з викривленням простору та часу почне викривлятись мій мозок. Тому давайте це... Коротше, давайте про це якось потім. Сьогодні давайте так, коротко на пальцях. Чорна діра надзвичайна тим, що це тіло, яке має надзвичайно колосальну масу і під дією власної гравітації було стиснуте настільки сильно, що це почало викривляти простір та час навколо. Фух, мене дихалки не хватило. Чорна діра незвичайна тим, що це тіло, яке має надзвичайно колосальну масу і під дією власної гравітації було стиснуте настільки сильно, що це почало викривляти простір та час навколо цього компактного об'єкта. Гравітація цього тіла настільки потужна, що світло неспроможно покинути цей об'єкт. І ця точка без повороту, де навіть світло не може вирватись, називається горизонтом подій. Цей горизонт подій чітко описує кордон, де вже починається сама чорна діра, а для нас це виглядає як чорна поверхня. Ось чому чорна діра саме чорна, бо цей об'єкт поглинає все світло, яке у нього потрапляє, і не виділяє жодного фотона. Тому для нас чорна діра – це як 2D-об'єкт, з якого ракурсу не дивись, бо ми по факту не можемо візуально розгледіти сферу із абсолютно чорної поверхні. А так по-простому чорна діра – це абсолютно чорна сфера з потужною гравітацією, як і всі інші гравітаційні об'єкти нашого всесвіту.
Да, зараз мене просто роз'їбуть в коментарях за чорну діру. Я знаю, що там колапсар, я знаю, що там сингулярність. Я просто максимально стисло та максимально коротко розповів, що таке чорна діра. Також пишіть у коментарях, які ви знаєте дефолтні факти з астрономії, які, ну, чомусь люди досі не знають. А на цьому в мене все, кінець зв'язку.